В цьому відео 5 випадків, коли коучинг – це просто марна витрата часу. Саме так. Коучинг – це не панацея і є люди, яким він не допоможе. Ось 5 прикладів. Перше. Ти хочеш, щоб хтось вирішив за тебе. Але коуч не приймає за тебе рішення. Він працює з твоєю відповідальністю. Ситуація друга. Ти не готовий нічого змінювати. Але без внутрішньої готовності руху вперед ніколи не буде. Ситуація третя. Ти шукаєш чарівну пігулку або швидких магічних рішень. Але коучинг – це не про дива. Це про системну наполегливу роботу над собою. Ситуація четверта. Ти не готовий відкритись і відверто подивитись на себе. Але коучинг – це про чесність, відвертість і сміливість. І ситуація п'ята. Тебе все влаштовує. Направду ти не хочеш змін. Максимум, що ти хочеш, ти хочеш про це поговорити. Тоді відчепися від себе і живи спокійно. Тобі коучинг не потрібен. А от якщо щось всередині проситься на новий рівень, став плюс в коментарях. Поговоримо.